Ну і ще одна новина, яку привіз Валдіс Домбровскіс до Києва, це виділення Україні одного мільярду євро від прибутків заморожених російських активів. Загалом сума макрофінансової допомоги становить понад вісімнадцять мільярдів євро, що є внеском ЄС у очолювану групою семи ініціативу кредитування ЕРА, яка у сукупності має на меті надати Україні приблизно сорок п'ять мільярдів євро фінансової підтримки. Також Домбровскіс повідомив, що у Брюсселі шукають шляхи, як заповнити прогалини після закриття фінансування американських проєктів ю ес ей ай ді.
Just this year, we have mobilized thirty point five billion euros for, from our macrofinancial assistance program and Ukraine facility.
Тільки цього року ми мобілізували тридцять п'ять мільярдів євро у вигляді макрофінансової допомоги та в межах програми Ukraine Facility.
And actually today we are disbursing one billion euros for our macrofinancial uh, assistance program.
І взагалі сьогодні ми виділяємо один мільярд євро програми макрофінансової підтримки.
Uh, obviously, uh, we uh, see that uh, geopolitical situation is, uh, is shifting, also with the positions of United States.
Очевидно, що Європа має робити більше, щоб посилити власні оборонні потужності та індустрію. Що стосується фінансування на цей рік, за нинішніх умов в цілому покриваються Євросоюзом та ініціативою «Ера» від Великої Сімки.
And as regards the uh, financing, financing needs for uh, Ukraine, uh, under the current scenario for this year are uh, broadly uh, covered from the E U support programs, also for G seven ERA loans uh, initiative.
І американський внесок з цієї підтримки двадцять мільярдів доларів вже гарантовані. Очевидно, ми стежимо за розвитком подій щодо Сполучених Штатів, їхньої військової та гуманітарної допомоги і вивчаємо по мірі необхідності, де ми повинні закрити певні прогалини.
Uh, and the U S contribution to those uh, programs for this year, twenty billion dollars, is already front-loaded. So from that point of view, uh,